Мої вітання у прямому ефірі «Відкритий діалог». Сьогодні п'ятниця, 1 липня. Тема студійної розмови – негода у Черкасах, її наслідки, а також відповідні дії комунальних та рятувальних служб по усуненню надзвичайної ситуації. Гість відкритого діалогу – міський голова Сергій Олегович Одарич. Вітаю вас.
Добрий вечір. Добрий вечір.
До нашої студійної розмови ми запрошуємо також до нашого відкритого діалогу і жителів міста Черкаси. Ви маєте можливість взяти участь у інтерактивному опитуванні. Сьогодні для вас ми підготували таке запитання, що, на вашу думку, спричинило потоп у Черкасах. Якщо ви обираєте варіант «велика кількість опадів», телефонуйте за номером 35 03 55. Якщо ж, на вашу думку, прибуття великої води спричинило засмічення зливової каналізації, набирайте 35 31 64. Якщо ж ви вважаєте, що потоп став наслідком невчасного реагування комунальних служб, телефонуйте 37 27 10. Я нагадаю, усі дзвінки безкоштовні, а результати нашого опитування не є репрезентативними. Тепер переходимо до розмови. 3 дні тому у Черкасах не те, щоб виникла надзвичайна ситуація, але насправді вирувала стихія, потоп. Середу 29 червня засоби масової інформації вже охрестили пекельною. І на власні очі, що відбувалося, бачили кореспонденти програми «Відкритий діалог». Тож зараз я пропоную переглянути сюжет, а потім повернутися до студійного діалогу.
Середу 29 червня містяни запам'ятають надовго. Калюжі метрової глибини, плаваючі автівки, паралізований рух громадського транспорту, десятки затоплених будинків, перебої з енергопостачанням. Негода перетворила місто на справжню Венецію. За цей період до оперативної служби міськвиконкому 1505 надійшло вчетверо більше скарг і звернень, ніж зазвичай. За 4 доби на Черкаси випала майже двомісячна норма опадів.
Значна територія виявилася затопленою цими водами. От, і відповідно до нас звернулось дуже багато громадян з проханням надати допомогу.
За добу після потопу МНСівці відкачали більше 10 тисяч кубічних метрів води. Посильну допомогу черкащанам надавали не лише рятувальники, а й правоохоронці.
Да, допомагали автомобілям, які застрявали, зупиняли грузові вантажні автомобілі, і вони їм надавали допомогу.
А мешканцям цієї багатоповерхівки свою проблему довелося долати самотужки. Дев'ятиповерхівку залило із останнього по перший поверх.
Ливень іде, ми відрами черпали воду з криші, отак, щоб менше лило в під'їзди. Потім ми лівньовку самі пробили.
Інваліду першої групи впоратися зі зливою зі стелі самому було не до снаги. Квартиру рятували сусіди.
По щиколотке вода здесь была, но сейчас уже не видно. Люди приходили и вычерпывали прямо Ведрами. Ведрами в окно. Открыли окно, потому что тащить некуда было. Залита полностью была ванна, туалет и маленькая комната.
Містяни в загальноміському потопі звинувачують не лише небесну канцелярію.
Каждый год одно и то же. Какое тут решение вопросов? Ливневки сделать, чтобы работали, и все дела.
Сильний дощ і проблеми зі зливовою каналізацією паралізували роботу громадського транспорту. Тролейбуси по місту стали ще зранку.
У нас спокойно, уже, наверное, привыкли, спокойно вышли. Билеты мы, конечно, возвращаем, и кто требует. И за работу было кошмарно людям ехать. Это хорошо, что студентов, учеников нет, а если бы еще они добавились, это.
Попри всі очікування, надзвичайного стану в місті не оголосили.
Згідно, будемо казати, нормативної бази, необхідно для того, щоб звести надзвичайний стан, необхідно, щоб за 12 годин випало не менше 50 мм опадів.
Черкасам забракло 12 міліметрів опадів. Між тим, синоптики не прогнозують покращення погодних умов до середини першої декади липня.
Я нагадую, це програма «Відкритий діалог». Гість ефіру міський голова Сергій Олегович Одарич. І ми продовжуємо нашу розмову. Ми тільки що бачили, так, значна частина міста опинилася під водою, якщо можна так сказати, і зараз знову йде дощ. Чи готові цього разу комунальні служби, чи впораються вони у разі, якщо виникне аналогічна ситуація, і чи готові зливові каналізації прийняти дощову воду?
Зливові каналізації, так само як і комунальні служби, готові, так само, як вони були готові і 29 числа це зробити. І абсолютно всі системи зливової каналізації функціонували нормально, і всі служби працювали нормально. Інша справа, що абсолютно аномальна кількість опадів випала. Ну от в сюжеті лунала фраза, що випало трохи менше, ніж на надзвичайну ситуацію. Надзвичайна ситуація вимагає 50 мм протягом 12 годин. У нас випало протягом 12 годин вранці 29-го 38 мм, але загалом протягом 29 числа, 29 червня випало понад 50 мм, так би мовити, понад ту точку, коли взагалі оголошується надзвичайний стан, надзвичайна ситуація, і місто переходить в інший режим життя і так далі, тому подібне. Тому, звичайно, ніякі системи вони не здатні таку кількість води встигнути пропустити через себе, тому що, по-перше, місто Черкаси має лише 25% доріг, оснащених і вулиць, оснащених системами дощової каналізації. Їх просто фізично не будували тоді, коли місто будувалося, тому лише чверть території сьогодні є можливість воду відводити через труби, підземні комунікації. 75% міста, території міста не облаштовані такими системами. Ну і уявіть собі, що таке 38 сантиметрів, це на кожен квадратний сантиметр стільки випало. Отакий обсяг води. От цей обсяг води, він через те, що є будівлі, через те, що є асфальтове покриття і так далі, він не йде в ґрунт, він збирається стікає, так би мовити, в місця на дороги, на проїжджі частини і так далі, і так далі, і потім перекачується, відповідно, стікає до Дніпра і тому подібне. Тому, зрозуміло, та ситуація, яку ми мали 29 числа, вона дуже неприємна, але, на жаль, в цій ситуації ніякі служби допомогти не можуть. Теоретично можна, звичайно, говорити про те, що треба побудувати зливові каналізації, яку б таку кількість води встигали б транспортувати, але це мають бути прокладені труби діаметром кілька метрів, от, по всіх абсолютно вулицях і провулках міста. І тоді таку кількість води можна було пропускати. Але це кілька мільярдів гривень затрат, які необхідно понести, навіть, я думаю, не кілька десятків мільярдів гривень для того, щоб це зробити. І жодне місто в світі собі такого не дозволяє. Просто завжди в таких ситуаціях необхідно кожному себе поводити, коли відбуваються такі стихійні негаразди, відхилення від норм, це стосується і води, і, скажімо, снігу, необхідно просто утриматися від виходу з дому, від поїздок на автомобілі, от, максимально цю негоду перебути вдома, дочекавшись, поки вода спаде. Що стосується комунальних служб, я хотів би подякувати і працівникам служб утримання будинків, і представникам підприємств міста Черкаси, не лише комунальним, а і приватним підприємствам, які доклали всіх зусиль. Вся техніка, всі насоси, все обладнання, <clears throat> яке було в розпорядженні у міських служб, і все обладнання, яке було в розпорядженні приватних компаній, воно все функціонувало, на всіх озерах, дренажних озерах працювали насоси, відкачували воду, і це дозволило нам буквально 30 числа зранку мати нормальну абсолютно ситуацію. Виняток становив лише озерце на вулиці Ватутіна, але там пов'язано це було з тим, що ми паралельно насоси включили, потужно включили на відкачку ґрунтових вод для того, щоб прибрати воду із підвалів, куди почала надходити вода. Нам вдалося також за добу і опустити рівень ґрунтових вод в районі Д і не допустити руйнації будинків, просідання фундаментів і тому подібне.
Усім відомо, що цього тижня ви вже були у відпустці, ви перервали свою відпустку, повернулися до міста і у четвер вже були на роботі. Ваші перші дії, перші розпорядження?
Ну, по-перше, я з першого ж моменту, дійсно, я вже 29 числа зранку не був у місті. Ми з родиною вирушили у відпустку. Зранку мене дістала ця звістка про негоду, про надзвичайну кількість опадів. Тому буквально 29 числа ввечері я повернувся вже до Черкас. До того в телефонному режимі намагався допомогти місту і нашим службам. Ми провели позачергове засідання виконавчого комітету рано вранці, 8 ранку, 30 числа. О 10 годині відбулася сесія міської ради, яка розглянула питання саме допомоги комунальним службам у подоланні цієї ситуації. Ми виділили додаткові кошти комунальному підприємству «Водоканал», тому що насправді те, що було у вашому сюжеті, це, так би мовити, лише краплинка айсбергу тих неприємностей, які місто спіткало. Насправді ми маємо аварію, серйозну аварію на каналізаційному колекторі на проспекті Хіміків на перетині з вулицею Енгельса. Маємо кілька метрів зруйнованого колектора. Сьогодні водоканал забезпечує нормальний перетік стоків, побудований, змонтований вже обвідна система для перекачки нечистот на той період, поки буде тривати робота з відновленням каналізаційного колектору, а це все-таки третина міста, свої нечистоти, всі нечистоти від будинків, багатоповерхових будинків ідуть через цей колектор. Це південно-західний район, це хімселище. Повністю всі стоки йдуть через цей колектор, через цю зруйновану ділянку. І особлива складність полягає в тому, що цей колектор пролягає на глибині 8 метрів. Тому зараз ведуться цілодобово там роботи, відновлювальні роботи, і ми очікуємо, що через 3 тижні ця пошкоджена ділянка колектора буде повністю відновлена.
Про це ми більш детально поговоримо у другій частині програми. Наші журналісти вже готують матеріал до ефіру. А зараз, будь ласка, скажіть, як ви вважаєте, чи були прорахунки певні у роботі комунальників та МНСівців, які от рятували Черкаси від води? Чи справді все було зроблено правильно? Єдине, що така велика кількість опадів і тому, можливо, не вдалося дуже оперативно, так, надзвичайно оперативно вирішити все.
Якщо говорити про події 29 червня, то я не вбачаю прорахунків в роботі. Навпаки, я хотів би подякувати ще раз не лише комунальним службам, а ще раз підкреслюю, і приватним компаніям, які прийшли на допомогу. Зокрема, все насосне обладнання, яке було в місті, незалежно від того, воно комунальне чи не комунальне, все працювало на відкачування дренажних озер, на відкачку води, на пониження рівня ґрунтових вод. Тому претензій в мене немає. У мене є деякі претензії, що стосуються до 30 числа, на наступний день. Тобто в мене є зауваження до роботи нашого департаменту надзвичайних ситуацій, який не забезпечив належне облаштування, скажімо, огородження і рух громадян в зоні аварійної ситуації на колекторі, на перехресті Енгельса і Хіміків. Так само в мене є претензії до цього департаменту і до департаменту житлово-комунального комплексу в частині залучення додаткової техніки з інших регіонів України, з інших міст, тому що насправді 29 числа така ситуація сталася лише в Черкасах. На іншій території України таких опадів не було, тобто опади були, але не зливові, і рівень води випав значно менший. Навіть та сама сусідня з нами Сміла мала значно нижчі показники по опадах. І все-таки я розраховував, і служби мали би 29-го ввечері, 30-го зранку залучити додаткові потужності для відкачування води, для того, щоб ми 30 числа до обіду встигли повністю очистити дренажні озера в районі Конєва, в районі Вернигори. На жаль, ця робота була завершена тільки сьогодні вранці, замість того, щоб вчора до обіду це зробити. Тому оце, по суті, два зауваження, які у мене є до роботи наших комунальних служб.
Тільки що ви згадали про те, що приватні фірми, приватні структури допомагали. А давайте прояснимо ситуацію із фірмою, яка виграла тендер на очищення зливових каналізацій. До останнього часу це робило комунальне підприємство, цим займалося, тепер приватна фірма. Як так сталося і погіршиться чи покращить якість послуг?
Ну, насправді, я дуже щасливий від того, що приватна компанія виграла цей тендер, тому що це дозволило нам, по-перше, зменшити вартість цих робіт по перекачуванню, по очистці озер і по очистці дренажних систем, систем зливової каналізації. По-друге, приватна компанія, зайшовши на цей ринок, закупила додаткове обладнання, два потужних японських насоси, які вже в цю ситуацію рятували місто, і саме завдяки цим насосам вдалося буквально там за півтори доби викачати озеро Ріца, підготувавши ж до того дощу, який от 2 години тому розпочався в місті. Якби цього не сталося, то ЧЛУАШ, комунальне підприємство, просто б не впоралося. Більше того, обладнання комунального підприємства, пропрацювавши пів